Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Зараз до нашого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Тож хочу почати з м, підриву автомобільного мосту Мелітополь-Костянтинівка. От про це повідомили також і російські окупанти. Це сталося вчора близько двадцять другої години. Я бачив таку аналітику західну про те, що це може бути ключовим мостом і що багато, ну, що його руйнування багато на що вплине, на те, яким чином зможуть постачати озброєння в Мелітополь окупанти. Що ми маємо знати? Що це за траса Мелітополь-Костянтинівка?
А, ну це ж там справа в тому, що доріг не так багато вже. Якщо ми подивимось на карту, то там доволі невелика розвинутість дорожніх шляхів. Тому кожен міст має, має особливе значення. І якщо, ми підір... якщо цей міст підірваний, то тепер треба буде облаштовувати якусь переправу через цю річку або шукати об'їзд цього мосту. А ми ж розуміємо, що це ускладнює проход колон, це знижує вантажопідйомність того мосту, який вони можуть створити тимчасовий, і дає можливість нашій артилерії знову ж таки дістатися до, до цього міста.
Ну, у них має бути трошечки дежавю. Ми щось подібне бачили і на Херсонщині. Там, звісно, була інша ситуація.
Так, от ви, до речі, мене трошки вибрали. Антонівський міст те ж саме було, було коли, коли рух колон. І е, цей міст через е, на Каховський ГЕС. Те ж саме, як тільки збиралася техніка і озброєння для переходу по мосту, ми відкривали вогонь і палили там російську техніку.
Я бачив, там є, значить, є таке російське незалежне видання «Астра», і от вони, значить, посилаючись на свої якісь, якісь джерела, кажуть про те, що попередня інформація, що спрацювали там два саморобних вибухових пристрої, встановлені вони були біля опор, ну і саме оце ж через це пошкоджені дві опори мосту. Але ж саморобні вибухові пристрої, це означає, що це там наші партизани, чи правильно я це розумію?
Ну, фактично, да, що це могли, ну, це могли бути партизани, це могли бути сили спеціальних операцій. А, ну, ви знаєте, я вам скажу, що дуже гарні фахівці, якщо це саморобні пристрої, тому що мост зруйновано а, остаточно.
Так, так, сподіваємося, ну не те, що сподіваємося, чекаємо побачити їх в дії ще далі. Ну, але ми, ми зараз реально бачимо дуже кон- конкретні дії Збройних сил України саме в Мелітополі. Ну, от серед іншого, маю нагадати нашій аудиторії декілька днів тому, так, ракетним залпом Хаймарсів, Хаймарсів вразили ресторан та готель у Мелітополі. Ну і з тих відео, які ми бачили, можна а, зробити висновок, що росіяни зазнали серйозних втрат. І я також бачив, ну, щодо цього, звісно ж, коментарі В пропагандистських російських пабліках, в телеграм-каналах, там є такий грей-зоун. І от я зараз буду перекладати з російської на українську. От там, я не знаю, хто там автор, не має значення. Він пише, що ну от це відбувається саме те, про що я е, говорив багато разів, що наш ворог-противник, що він за допомогою розвідки е, виділяє розположення наших складів та пунктів дислокації, після чого буде дуже нудно, планомірно, методично протягом трьох місяців наносити удари по фронту, де вони, ну тобто ми, Збройні Сили України, планують наступ. Чи це те, що ми зараз бачимо, підготовку саме до наступу?
Ну, я би не сказав, що це підготовка до наступу. Це, можна сказати, такий собі е, гібридний наступ, який е, ми здійснювали, аналогічний варіант ми здійснювали на правому березі річки Дніпро в Херсонській області. Пам'ятаєте, ми не йшли в лобову атаку, а ми просто планомірно виносили е, склади і логістику цього угруповання російських військ на правому березі. В результаті росіяни були змушені прийняти рішення або загинути під нашим вогнем, або піти з правого берега, що вони і зробили. А, вже, а потім вже ми вдогонку, там під нашим тиском ми вже вибивали останні частини російських військ. Тут, на мій погляд, робиться те ж саме. Дивіться, в районі Волновахи ми, Волновахи ми контролюємо залі, залізну залізницю. В районі Мелітополя ми намагаємося контролювати автомобільні шляхи. Так що угруповання військ, яке знаходиться на Запорізькому напрямку і частково на Херсонському напрямку, оцей куточок між Василівкою і Новою Каховкою, Енергодаром, він залишається без, без забезпечення, без постачання необхідних матеріалів і ресурсів. От. А Мелітополь – це була як основна база, де накопичувалися ці і паливно-мастильні матеріали, і боєприпаси, і продовольство, і особовий склад. І звідси снабжалося оця вся, все це угруповання російських військ.
Тут цікаво, що перед тим, як хаймерсами ударили по Мелітополю, а після цього ще був удар по базі «Вагнер» в окупованому Стаханові, ну вони це містечко Стахановим називають. До того Конашенков, пам'ятаєте, є такий, хто він там, генерал, здається, так, який...
Він пресофіцер Міністерства оборони Російської Федерації.
Так, так, так. Ну, от я ще кажу, що там звання в нього велике.
Так.
Він же ж напередодні заявив, що вони п'ятнадцять хаймерсів знищили. Я це от просто як коментар. А є ще інша, звісно, історія. Вона от сьогодні почала розвиватися.
Значить, зранку з'явилося повідомлення про те, що розпочалася в Білорусі раптова перевірка бойової готовності Збройних сил Білорусі. Серед іншого повідомляється, що до українського кордону наближаються щонайменше двадцять п'ять бетерів вісімдесят, там щось тридцять вантажівок МАЗ і так далі. Я впевнений, що ви бачили цю таку статистику. Чого ви очікуєте від оцієї перевірки?
Нічого, дев'ятнадцять тижнів ця перевірка йшла в, точніше більше, дев'ятнадцять разів вона продовжувалася. Я нагадаю, що двадцять четвертого лютого Лукашенко оголосив раптову перевірку боєздатності Збройних сил Білорусі. І е, останнє повідомлення про її продовження пролунало в серпні місяці поточного року. Так що вони вже півроку проводили цю раптову перевірку, зараз вони відновили знов цю раптову перевірку. Так що, а то, що те, що в Брестській області техніка пересувається в бік нашого кордону, то я нагадаю, що там під самим нашим кордоном знаходиться полігон в Брестській області, куди ця техніка переміщається. До речі, вчора була колона двадцять чотири одиниці техніки, там були чотири танки, батарея мінометів, і там ще були машини зв'язку, інженерні машини, але це були російських військ. І можна було припустити, що це навчально-матеріальна, це учбова бойова група, на якій будуть тренуватися військовозобов'язані чи мобілізовані з Російської Федерації. А тут зараз білоруська армія відпрацьовує ті ж самі, ну, питання перевірки, раптової перевірки боєздатності своєї армії.
Ну так, сам той факт, що півроку вони раптово перевіряють готовність армії, багато про що говорить.
Так.
Але тут, знаєте, тут є таке дивне протиріччя. От хочу з вами це обговорити. З одного боку, ми бачимо, що український генштаб каже, слухайте, ну немає зараз в них ніяких можливостей наступати з півночі, ну в сенсі наступати з боку Білорусі. Спецслужби різних країн також кажуть, що те, що відбувається в Білорусі, це такий інформаційний шум, і звісно, що це робиться для того, щоб відтягувати частину наших військ, щоб вони залишалися саме там, на кордоні з Білоруссю. А з іншого боку, є білоруські опозиціонери. Я маю сказати, що ми, звісно, що спілкуємося з ними в ефірі. Це представники, наприклад, так званого силового крила цього перехідного кабінету Світлани Тихановської.
Ви про озброєння на десять років війни?
Ось. Дивіться, і от з їхнього боку є таке. По-перше, є там, наприклад, Валерій Сахащик, там він, ну, якби, як міністр оборони. Є там Олександр Азаров, який, ну, от нібито, внут, ну, як ем ве ес, скажімо, да? І от вони кажуть, та ні, слухайте, ну, з одного боку там немає угрупування такого ударного, але ніколи ще так не готувалися білоруси до війни, ніколи от такого не було. І от дійсно на десять років в них є озброєнь, щоб з нами воювати. Як це оцінювати?
Я думаю, що це суто от тим політик відрізняється від військового. Військовий би сказав, що це на десять років для ведення війни там в масштабах, допустимо, Збройних сил Білорусі. Чи е, на десять років війни для механізу... мотострілецької дивізії там Білорусі, чи батальйону, е, <clears throat> мотострілецького батальйону білоруських збройних, е, Збройних сил Білорусі. Розумієте, а політик вийшов і сказав, на десять років озброєння. І скільки там його того озброєння? сто там танків чи там тисяча танків? Це сорок шостий арсенал е- зберігання. Так, дійсно, але я нагадаю, що Білорусь вже вивезла, в тому числі і з цього арсеналу. Е, Точно цифру, скільки з цього арсеналу, не пам'ятаю, але там вже більше десятка тисяч тонн боєприпасів вивезено в Російську Федерацію. З цього арсеналу брали важку техніку і за частину жовтня і листопада за місяць передали Російській Федерації там двісті тридцять чотири одиниці техніки. Так що, ну, це абстрактна цифра, розумієте, вийти і сказати, там озброєння на десять років. Для того, щоб таке казати, треба оцінити, для якого угруповання військ. Так що треба, ну, адекватно сприймати такі заяви. І, да, ми знаємо, що там арсенал, да, там є техніка і озброєння. Але наскільки і для якого угруповання, ну, треба оцінити.
Зрозуміло. Ну от просто так, цитуючи Олександра Азарова, він саме у мене в ефірі був, то він говорив, значить, про Бронну гору. От що там, значить...
Так я вам про це і кажу.
Так, так, це воно.
Бронна гора, там вона просто має декілька е, значень.
Угу.
Справа в тому, що там відбулися е, трагічні події в Другу світову, і вона у них як пам'ятка, і там є там е, меморіал. По-друге, там знаходиться сорок шостий арсенал е, зберігання, е, не пам'ятаю номер військової частини. І, а, та, і там же, е, і там же на цьому сорок шостому арсеналі знаходиться дуже відомий в Білорусі музей, музей озброєння, техніки і озброєння. Так що от три вже я назвав таких достопримечательностей, які є от на цій горі.
Зрозуміло. Ну так, ми маємо реалістично оцінювати, які в них є можливості. А я от хочу ще процитувати міністра оборони України Олексія Резнікова. Він декілька днів тому говорив про те, що може бути таке, що замінять того Суровікіна, як там його називали, генерал Армагеддон чи щось таке, яка різниця. От, цитуючи пана Резнікова, він казав, що командування військ Російської Федерації знову не виправдало очікування Кремля, і от, можливо, ця така чергова заміна. А от аналізуючи дії Суровікіна, ну коли він у нас тут з жовтня так з'явився, і це співпало з першими масованими обстрілами України, чи справді можна стверджувати, що цей Суровікін не виправдав ті надії, які на нього полагав Кремль?
Це важко оцінити. Чому? Тому що ми з вами достеменно не знаємо, які конкретні завдання Путін поставив перед Суровікіним і е, які терміни їх виконання він йому надав. Я думаю, що навряд чи сьогодні Суровікін може, е, може бути замінений. Чому? Тому що нема ким більше міняти. Фактично, фактично Путін пройшовся по всім самим відомим своїм воєначальникам. Е, Дворнікова, пам'ятаєте, так? Пам'ятаєте командувача цієї першої танкової армії, ну я вже не, не згадую там Герасимова самого. От, так що там е, немає вже такої, е, е, я би сказав так, гучної, гучного прізвища, яке б можна було сьогодні назвати і поставити на чолі цієї кампанії. Це перше. І друге, е, поки російська армія не почне відступ е, під нашим тиском, я думаю, що підстав для зняття Суровікіна навряд чи в Кремлі знайдуть.
Ну, можливо, це і добре, зважаючи на те, що ми дійсно не бачимо з його боку якихось а, позитивних для російської армії звершень. І це, звісно, для нас величезний плюс.
Ну, поки він ще утримує ситуацію, дивіться, тиск вони продовжують, загроза ракетних обстрілів, вона залишається. Так що я не бачу, ну, з боку Путіна, що, що б він мог пред'явити Суровікіну.
Ну так, і за, саме зараз тут маю ще раз наголосити для нашої аудиторії, що саме зараз повітряна тривога по всій, майже по всій території України. Тож, є от ще один момент, ми, здається, навіть з вами це обговорювали. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат вже декілька разів наголошував на тому, що наше Пе Пе О не може нічого протиставити балістичним ракетам. Більше того, тут є цитата: ні «Іскандери», ні ракети Ес триста, ні ракети іранські. Балістика на сьогоднішній день недоступна для збивання засобами Пе Пе О, які стоять у нас на озброєнні. Найефективніший метод знищення цих ракет – це на старті, там, де вони знаходяться. Я бачив таку реакцію з боку українців, вони не хочуть цього чути, кажуть, що це ми розганяємо зраду, лякаємо е, українців і так далі, громадян. А от е, яке Пе Пе О потрібне для того, щоб е, ну, протистояти балістичним ракетам, чи таке є?
Ну, є таке П П О, і точніше не П П О, є ПРО, є протиракетна оборона, так.
Про, так, так, так.
І, на жаль, у нас вона тільки, тільки в такому, я би сказав, в початковому стані. А, ті ж самі Іріс-Т, ті ж самі НАСАМС, так, вони здатні перехоплювати в тому числі і балістичні ракети. А, ну, у нас три комплекси на всю країну. Один Іріс-Т і два комплекси НАСАМС. Так що так, дійсно, на сьогоднішній день де-факто виходить, що у нас протиракетна оборона в самому початковому стані. Ми до кінця року очікуємо, скільки там, три комплекси Іріс-Т нам Німеччина повинна поставити, точніше німецький виробник. І в наступному році, зима, весна двадцять третього, там чотири комплекси НАСАМС.
От, нам повинні е, поставити. Оце і вся, вся наша протиракетна оборона. Е, Справа у тому, що те, що у нас є протиповітряна оборона, так, вона може збивати ракети, але не всіх типів і не всі е, по кількості.
Ну так, і ми сподіваємося, що це розуміють також і наші західні партнери, бо, знаєте, вони нам не надають.
Ми намагаємося їм постійно це довести от, до, до наших західних партнерів, що оце саме е, в цьому і полягає суть запитання, що закрити наше небо або допоможіть нам закрити наше небо. Ось в цьому і є суть цього питання. І дуже дивно, що ми ж всі знали, і ми постійно про це говоримо, всі засоби масової інформації про це говорять, що у нас система протиповітряної оборони дуже слабка. Ми її тільки починаємо будувати. І те, що дали три комплекси, це не означає, що ми в одну мить закрили своє небо.
Ну і так, ми ще ж це говоримо в контексті Ірану. От було сьогодні повідомлення від Міноборони Великої Британії про те, що російська армія стає все більш залежною від постачання озброєння з Ірану. І пам'ятаємо, що був такий момент, коли, ну, нібито Іран вагався. Ми спілкувалися з це, про це з фахівцями з Близького Сходу, і там було незрозуміло, от яке рішення а, прийме Іран, так, чи він а, все-таки а, буде на боці Росії, чи якось а, по-східному зможе о, ну, обійти те, щоб не надавати, а, щоб надавати, навпаки, обійти, щоб надавати Росії ці балістичні ракети. Але зараз здається, що Іран все-таки рішення прийняв.
Знайшли важель, да?
Що ви кажете?
Я кажу, знайшли важель тиску на Іран в плані передачі ракет. До речі, до речі, за цей важель голосувала навіть Російська Федерація. У дві тисячі п'ятнадцятому році, як з'ясувалося, Рада, Рада безпеки ООН прийняла резолюцію, якщо я не помиляюсь, двадцять два тридцять, і в якій чітко сказано, що Іран не може не приймати, не віддавати ракети і дрони з дальністю застосування більше трьохсот кілометрів. Так що ракета на сімсот кілометрів остаточно не підпадає під цю резолюцію. А ракета на триста кілометрів, Іран сьогодні розглядає питання щодо зменшення її дальності, хоча я думаю, що це технологічно буде дуже важко зробити. І дрони-шахеди, получається, що по параметру дальності вони підпадають під цю резолюцію. І відповідно до цієї резолюції проти Ірана повинні бути введені жорсткі санкції стосовно розповсюдження зброї. Так що ситуація сьогодні міняється е, трошки на нашу користь. Е, головна проблема в тому, щоб тепер ООН застосувала санкції проти Ірану за передачу Російській Федерації дронів «Шахед сто тридцять шість».
Але, пане Олеже, так, ми бачимо, що шахеди знову з'явилися. Була така пауза.
Так, на жаль.
Зараз, ну, от те, що в Одесі відбувається, на жаль, з електрикою, це саме результат такої атаки. Я також побачив з боку Юрія Ігната, речника повітряних сил, ну, коментар, що погода не впливає на шахеди. Хоча ми знаємо, що на безпілотники нібито погода, ну, тобто коли зима, так, ну, трошечки по-іншому вони працюють. А от чи ми розуміємо, чим такі шахеди особливі, що, незважаючи на зиму, ну, працюють як завжди?
Так, справа у тому, що Юрій Ігнат абсолютно правий. Не погода не впливає, температура не впливає на роботу шахедів. Дивіться, будь-який, будь-який літальний апарат, який піднімає, летательний апарат, який піднімається на висоту п'ятсот метрів і більше, там вже мінусова температура. Він працює в будь-яких умовах. Йому все одно, що на, на поверхні плюс тридцять, а на висоті кілометр вже може бути мінус десять. Ви піднімаєтесь на десять кілометрів ви коли в літаку, і що каже командир, за бортом мінус п'ятдесят градусів. Так що і, а, а на поверхні літак стоїть і жара три, плюс тридцять п'ять чи плюс сорок. Так що це не проблема, вони дійсно працюють, вони все, що може літати, воно може працювати в великому перепаді температур від плюса до мінуса і навпаки. От. А що стосується, і єдине, що ми сьогодні спостерігаємо, це є дообладнання шахедів. Деякі шахеди з'явилися з глушниками. І тепер вони вже не, не літять як мопеди, а летять набагато тихіше. От. Так що проблем з їх застосуванням немає.
Ох, ну це, це неприємно, що немає проблем. Е, також маємо ж повідомлення від Словаччини, так, про те, що вони можуть передати нам Мігі двадцять дев'ять.
Так.
Е, тут також є цитата від міністра закордонних справ Словаччини про те, що ми ще не передали вам Міг двадцять дев'ять, але готові це зробити. І ми тут можемо повернутися до е, ситуації е, ще, ну, самого початку широкомасштабного вторгнення, коли Польща, значить, готова була нам постачати ці міги. Е, США, ну, от була така публікація в журналі The Spectator, що, значить, США їх відмовили від цього, тому що нібито домовились з Китаєм, що Китай вплине на Росію, ну, це така геополітика, на те, щоб ті не використовували ядерну зброю. Це виглядає, ну, трошечки все чудернацько, але от зараз, чи можуть бути якісь запобіжники у Словаччині, у Словаччини, щоб надавати нам Міги двадцять дев'ять?
Дивіться, давайте почнемо з того, що це була найприкріша новина останніх місяців. Чому? Тому що ви ж пам'ятаєте, як словаки там демонстративно прощалися з цими літаками, і що начебто наші фахівці виїхали до Словаччини щодо прийому цих літаків, і всі вже сподівалися, що вони давно воюють. Потім була інформація, що начебто у нас в повітряних силах з'явилися літаки, в яких є на крилах підвіси для натівських ракет, і ми їх застосовували ці на ша, та ж, ті ж самі ракети «Шарм». Да? А зараз з'ясовується, що ніхто нічого не передавав. Там може бути величезна проблема. Зараз є інформація, е, з'ясовується, що ці літаки, так же як і польські літаки, проходили модернізацію в Ізраїлі. І тут ось в чому може бути проблема. До речі, Сполучені Штати у Польщі навіть відібрали ці літаки. Ну так, умовно відібрали. Їх перегнали від гріха подалі, їх перегнали на авіаційну базу «Рамштайн», де проводиться, звісно, нам конференція щомісяця проводилась. От. І щоб Польща, не дай Боже, не передала їх Україні. Я так розумію, тут зараз може бути така та ж сама ситуація, що та фірма, яка модернізує, авіоніка там може стояти ізраїльської фірми. І, і тому е, ці літаки, скоріш за все, е, знов можуть потрапити під ту ж саму е, заборону, як і е, польські винищувачі міг двадцять дев'ять.
Ну що ж, ми подивимося, чи справді станеться саме так. Ну от наостанок хочу запитати, ми майже щодня бачимо повідомлення з пропагандистських пабліків, так, про те, російських, так, звісно, що е, обстрілюють Донецьк. І, е, звісно, що ніякої, е, ніякого сенсу для Збройних сил України це робити немає. І навіть е, самі жителі Донецька кажуть, що ну от просто розвертається е, якась гаубиця і стріляє по Донецьку. Але м- який тут сенс? Просто щоб показувати, що ми це обстрілюємо, і показувати, як палають будинки в центрі міста. Який сенс ви бачите?
Ну, тут, тут є здоровий глузд. Це ж, оце сама, сама настояща ІПСО. Інформаційна психологічна спецоперація. Вони, про, вони намагаються максимально дегуманізувати нас з вами, українців, і наші Збройні сили, намагаючись переконати місцевих, що це обстріли ведуть Збройні сили України, для того, щоб місцеві допомагали чинити опір нашим Збройним силам. Так що тут нічого дивного немає. І для, ну, допустимо, для мене, то це цілком логічно з точки зору Російської Федерації. Вони, до речі, так не перший раз роблять.
Пане Олеже, дуже дякую вам за вашу аналітику. Дуже раді вас чути в нашому ефірі. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.